Ефект Даннінга-Крюгера є одним з тих когнітивних упереджень, з яким кожен з нас, я впевнений, зустрічається регулярно. Принаймні, я сам міг би вже написати невелику книжку з описами тих цікавих кейсів, з якими довелося мати справу навіть мені особисто. Тому я якось подумав, а непогано було б записати по цій темі окреме відео. Суть ефекту Даннінга-Крюгера полягає в тому, що люди, які є недостатньо компетентними у певній сфері, роблять помилки, ухвалюють невдалі рішення і в цілому неадекватно оцінюють ті чи інші речі. Але їхній низький рівень кваліфікації не дає їм цього зрозуміти. Якщо коротко, то дурень вважає себе розумним, бо йому не вистачає клепки, щоб осягнути свою дурість. А люди з низьким рівнем компетенцій доволі часто переоцінюють свої знання і навички.
Все туда.
Мы количество учителей умножили на четыре тысячи долларов в месяц
Експерименти, які продемонстрували прояви цього ефекту на практиці, провели Джастін Крюгер та Девід Даннінг. На їхню честь це когнітивне упередження і отримало свою назву. Цивілізації і технології розвиваються, а ризиків для самовипилювання окремих індивідуумів через агресивне природнє середовище стає все менше. Відповідно, показник виживання людей не надто розумних за останні десятиліття відчутно зріс. Тому і проявів ефекту Даннінга-Крюгера у реальному житті у наш час можна зауважити більш ніж достатньо.
для того, чтобы на десять лет обеспечить такую зарплату учителям.
Багато хто з вас точно мав справу з колегами або керівниками, які твердо впевнені у своїй правоті, при тому, що у професійному плані їхній рівень дозволяє бажати кращого. Студент, який вдало склав е, декілька тестів, цілком може подумати, що йому не треба більше напрягатися і решту тем цілком можна проігнорувати, що пізніше, звичайно ж, цілком ймовірно стане для нього проблемою. А юзернейм, який осилив одну-дві статті по складній темі чи переглянув пару-трійку відосиків, може почати постити про це прямо лонгріди в соцмережах, навіть близько не усвідомлюючи при цьому нюансів і масштабу проблеми. Саме фейсбучні експерти у всьому їхньому розмаїтті і багатогранності є найбільш яскравим проявом ефекту Даннінга-Крюгера у реальному житті. А рух антивакцинаторів чудово демонструє, наскільки небезпечними можуть ставати дурні, якщо вони починають збиратися в організовані групи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році американець МакАртур Віллер пограбував банк і навіть посміхнувся в камеру, думаючи, що він невидимий. Просто чоловік був щиро переконаний, що, обмазавшись лимонним соком, він стане невидимим для камер спостереження. І яким же було його здивування, коли незабаром після пограбування за ним приїхали. Слідство дійшло висновку, що містер Віллер не був ні під дією наркотиків, ні божевільним, він просто справді щиро вірив у магічні властивості лимонного соку. Найчастіше ефект Даннінга-Крюгера проявляється серед новачків у певній сфері. В оригінальному дослідженні люди, які набрали найнижчі бали за різними тестами, мали найвищу думку про свої навички, вважаючи, що вони впоралися значно краще за інших, що, звичайно ж, не відповідало дійсності. Е, так, справді, серед новачків він трапляється частіше, але далеко не завжди це обмежується тільки цією категорією людей. Ви ніколи не побачите на телебаченні людину, яка висловлює думку стосовно чогось, і при цьому скаже щось типу, ну, не знаю, це хороше питання. Медійні особи, особливо політики, вони мають знати все. Ну або принаймні <laughs> робити вигляд, що вони знають. Гроші теж можуть бути фактором, який стимулює такі прояви. Люди з достатком часто більш самовпевнені, ніж представники інших соціальних класів. Саме тому у публічному просторі вистачає зрозумілих і багатих дурнів. На перший погляд, це трохи кумедне явище, але насправді шкода від впливу ефекту Даннінга-Крюгера може бути доволі масштабною і проявлятися на довгій дистанції. Щиро вірячи в те, що ваші знання і здібності перевершують те, чим вони є насправді, ви можете в кінцевому підсумку взятися за проекти, які не зможете завершити, або почати робити покупки, які не можете собі дозволити. Якщо помилки або прорахунки у вашій сфері відповідальності можуть бути небезпечними, то переоцінка своїх сил може призвести до негативних наслідків як для вас самих, так і для оточуючих. Самовпевнені водії частіше потрапляють в аварії, бо вони вважають, що у них є навички, які насправді відсутні. А людина, яка купує дорогі речі в кредит, може робити це, щоб продемонструвати багатство, якого в неї немає. Політик-популіст береться реформувати галузі, в яких не розбирається від слова зовсім. І в результаті все завершується катастрофою, бо стару систему зламали, а як зробити нову і кращу, ніхто не знає.
Це абсолютно не є фантастика, це абсолютно реальні цифри, які можна забезпечити.
У світі, де обмін інформацією здійснюється миттєво, всього лише одним клацанням миші, ця особливість сприйняття може кардинально вплинути на поширення фейків і маніпуляцій. Ефект Даннінга-Крюгера може вплинути і на вас як особистість. Наприклад, можна стати самовпевненим і зрозумілим вискочкою, і навряд чи це буде викликати повагу і довіру зі сторони інших людей. Варто зазначити, що це когнітивне викривлення насправді е, має не так вже й багато спільного з ай к'ю, як це може здатися на перший погляд. Правда в тому, що абсолютно будь-яка людина схильна до впливу ефекту Даннінга-Крюгера у тій чи іншій мірі. Тому люди, які є експерти у певній галузі, цілком можуть думати, що їхні здібності поширюються і на інші сфери за межами їхньої спеціалізації. Цим взагалі багато хто грішить. Надмірна самовпевненість, нездатність визнавати свої помилки, ігнорування критики і зворотнього зв'язку – ось найбільш поширені прояви ефекту Даннінга-Крюгера. Джо П'єр, доктор медицини з Каліфорнійського університету, якось сказав такі слова: «В очах громадськості експертиза мертва, тому що інтернет демократизував думку до такої міри, що кожен вважає свою власну точку зору настільки ж достовірною, як і точку зору реальних експертів».
Розуміння цього ефекту і того, як він проявляється, може спонукати нас оцінювати себе по-іншому. Це можливість розвиватися і стати кращим, зрозуміти ряд важливих речей. Наприклад, перше, наші уявлення про себе не завжди відповідають реальності. Друге, ризиковано ухвалювати рішення, керуючись лише своїм особистим досвідом, особливо в сферах, які не є твоєю основною спеціалізацією. Третє, найбільш впевнені у собі люди далеко не завжди володіють найбільшими знаннями. Ну і четверте, ніхто не здатний знати все про все. Існують різні рівні знання, і важливо розуміти, на якому з цих рівнів ти сам зараз знаходишся. Припускаючи, що ви в чомусь краще, ніж є насправді, ви можете банально втратити можливості вчитися і рости. А це вкрай важливо для професійного розвитку і побудови кар'єри. Розуміння ефекту Даннінга-Крюгера – це перший крок до його подолання. Тому почати можна з того, щоб визнати свої обмеження і спробувати отримувати зворотній зв'язок від інших людей. Ніколи не припиняйте вчитися. Нова інформація і досвід допоможуть краще оцінювати свої знання і можливості. Ефект Даннінга-Крюгера цікаво пов'язаний із тим, що люди думають про себе, їхньою самооцінкою. Дурні часто бувають абсолютно впевнені у своїй правоті, а люди куди більш розумні і досвідчені переповнені сумнівами. Профани у будь-якій сфері нерідко беруться повчати навіть досвідчених професіоналів, бо щиро вважають себе достатньо компетентними для цього. З ростом досвіду і знань, з поглибленням експертизи, рівень впевненості він падає і у якийсь момент навіть досягає своєрідного дна, а вже після цього знову йде вверх, супроводжуючись при цьому куди більш адекватною оцінкою власних можливостей і знань. Я знайшов картинку, яка гарно цей процес ілюструє. І сумніватися у собі – це нормально, а деколи навіть корисно. Може здатися, що тут виходить якесь зачароване коло, як некомпетентній людині розпізнати свою некомпетентність, якщо у неї не вистачає для цього ні розуму, ні досвіду. Відповідь у самому питанні. Для того, щоб краще розбиратися у якихось речах, потрібний відповідний рівень експертизи. І немає іншого варіанту, ніж цю саму експертизу прокачувати. Знання і досвід мають вирішальне значення для розвитку вас як особистості і адекватного сприйняття дійсності. Насправді, ефект Даннінга-Крюгера він цікавий не лише як явище сам по собі, але й у тому контексті, що навчившись розпізнавати його прояви серед оточуючих, а то й у власній поведінці, ви як мінімум страхуєте себе від зайвих проблем. Це значно знижує ймовірність зв'язатися з дурнями, створити собі зайві проблеми або наробити чогось такого, через що ви будете виглядати не зовсім адекватно в очах інших людей. Менше шансів переоцінити свої можливості, менше ситуацій з непотрібними ризиками. А вміти розбиратися у собі і оточуючих – це один з тих навиків, який залишатиметься актуальним на всі часи.